Коли життя б'є тебе об землю, це не завжди кінець. Іноді це тільки початок. Саме так сталося з Іваном, простим хлопцем із маленького містечка біля Полтави. Івану було 29. Колись він мав роботу, дівчину, навіть мрію відкрити свою кав'ярню. Але все зруйнувалося за кілька місяців. Після скорочення на роботі він потрапив у борги. Банки, кредити, колектори, невдалі підробітки. Зрештою, він залишився сам у холодній орендованій кімнаті з ноутбуком, який ледве вмикався. Іноді він сидів уночі, вдивляючись у чорний екран, і питав себе, навіщо я взагалі живу? Та саме цього вечора, серед безнадії, він натрапив на відео про стартапи. Не треба грошей, треба ідея і віра. Ця фраза засіла в голові. Іван вирішив, спробує востаннє. Він згадав, як його мама колись забула вимкнути плиту і ледь не сталося лихо. Тоді Іван подумав, а що як зробити розетку, яка сама відключає струм, коли людина забуває? Так народилася ідея Smart Plug Safe Home – розумної розетки, яка контролює температуру, рух і навіть рівень диму. Але в Івана не було ні грошей, ні досвіду в електроніці. Він шукав по форумах, вчив Arduino, писав людям у Telegram, питав поради. Спав по 3 години на добу. Через 2 місяці він зібрав перший прототип з пластикової коробки, клею й дротів. Працювало жахливо, але працювало. Одного разу Іван зняв коротке відео, як розетка сама вимикає праску після перегріву. Він виклав його в TikTok. За ніч 200 тисяч переглядів. За тиждень 1,5 мільйона. Люди писали: де купити? Моя бабуся саме так ледве не підпалила квартиру. Іван зрозумів – це шанс. Він відкрив збір коштів на українській краудфандинговій платформі. Ціль – 100 тисяч гривень. За 10 днів зібрав 780 тисяч. Іван винайняв старий гараж і трьох друзів. Здавалось, ось він – успіх. Але почалися проблеми. Деталі не підходили, плати перегрівалися, постачальники зникали, а TikTok-глядачі вже вимагали товар. Кожен день він думав здатись. Одного разу вночі, коли все згоріло вдруге, він сів посеред гаража, вкритий сажею, і заплакав. Але вранці він знову встав і сказав: «Або я зроблю це, або помру, намагаючись». Через півроку перша партія Smart Plug вийшла. Він продав тисячі одиниць, потім 5 тисяч. Його запросили на виставку в Київ. Там його продукт побачив венчурний інвестор із Німеччини. «Скільки вам треба для масштабування?» 500 000 доларів», – сказав Іван, навіть не вірячи, що вимовив це. Домовились. Через рік Smart Plug Safe Home продавалася вже в 12 країнах. Він створив команду з 40 людей. Виробництво переніс у Львів. Він відкрив фонд для стартапів, які рятують життя людей через технології. А коли йому виповнилось 32, він офіційно став мільйонером. Та коли його спитали на конференції, як ви зробили це?
Він усміхнувся і відповів: «Мене не врятувала технологія, мене врятувала віра, що все ще можна змінити». Сьогодні SmartPlug стоїть у тисячах будинків. Він рятує життя стареньких, сімей із дітьми, людей із вадами пам'яті. Іван більше не жениться за грошима. Він просто приходить у свій офіс, дивиться на стіну з написом «Не бійся почати з нуля». І кожного разу тихо каже собі: «Дякую, що тоді не здався».